Самий класний і дуже цікавий пристрій — це наш ендоскоп, звісно, який має дві камери, має основну камеру вперед. Потім можна змінити камеру бокову. Зараз, клоц, затиснули і тримаємо. І ось працювала інша камера. Подивіться, також вона має підсвіточку. Все дуже в класному зображенні. Довжина цього дроту п'ять метрів іде. Сама товщина у цієї частинки тут у нас вісім міліметрів, щоб ви розуміли, це обов'язково. Е, по комплектації обов'язково присутній дріт для зарядки, тому що він у нас дуже класно на акумуляторі, не потрібно нічого застосовувати іншого. Потім присутні ось такі гачечки, десь щось зацепити можна буде без всяких під-, питань підняти, воно ось сюди цепляється, ось так, дуже зручно. І ще й присутній магніт і люстерко. Можливо, десь буде потрібно подивитися. Ось, бачите, магнітиком клоц зацепили, і що потрібно, можна буде витягнути. Реально максимально класна якість, цветне зображення. Ось так перемикаємо. Ось туди вниз клоц, в ящичок у нас там лампочки складені. Ну, реально класна якість, за свої кошти він цього вартує. Тому, якщо потрібна ця інформація в шапці профіля, в особистих повідомленнях, наш сайт Avtodrib крапка com крапка U A, можна також його замовити там. Дякую.